Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня і продовжуємо посіви. Значить, ну, сіємо вже другий день. Е, ті площі, які були з-під соняшників, підготовані е, в проміжках між дощами, тому що після збирання соняшнику ще там були по три-п'ять міліметрів дощики, які трішечки заважали робити так, як нам хочеться, і тому прийшлось підлаштовуватися під ті дощики. І в даному випадку це у нас після соняшників, після Пегасу від Євросем. Сіємо ловолом Нікою чотири. І на допомозі тут, щоб менше було ручної праці, МТЗюк з куном Деліф. Так як працюємо, так як уже по напрацьованій схемі, так би мовити, минулорічні, це через бігбеги і бігбеги з клапаном, легке завантаження, ніякі, ніякої, так би мовити, навантаження на рук, як раніше було мішками там і всім іншим. Значить, правда що, сіємо ми пшеничку, це тут у нас кубус пшеничка без оста. Ну, це та, та пшениця, що і в цьому році ж була скошена, через сепаратор пропущена і протруєна протруйниками інсектицидними і фунгіцидними. Але умови е, в цьому році стали такими, що ми сіємо без добрив. Висів е, пшенички на метр погонний від п'ятдесяти до шістдесяти штучок, ну в середньому десь п'ятдесят п'ять нехай буде. Це десь по сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів пшениці виходить. Глибина посіву мінімально е, якісна, яку можна зробити, а це, грубо кажучи, там десь в середньому теж два сантиметри. Щоб швидше отримати сходи. Е, ну, так, сіємо без добрив, тому що якби по сорок тисяч добрива це занадто, і першочергові цілі це розрахунок з пайовиками. Тому, ну, з пайовиками і солярка, щоб хоч зробити роботи, роботи. Тому якби вирішено було в цей рік пропустити. Ми і так, в принципі, кожного року ж, знаєте, сіємо від ста до ста п'ятдесяти кілограмів складних добрив і потім навесні там вже азотних. Ну, азотних, хоч не хоч, до, якщо доживемо до весни, то по-любому треба буде давати, ну, може, кілограму то там по сто п'ятдесят дамо від душі, так би мовити, щоб хоч щось компенсувати. А також з осені пшеничка вибачай. Значить, поле у нас загажене лободою. Я ще в збиранні відео казав, хочете, я навчу вас, як треба вирощувати таку чудову лободу. Було проведено е, одне дискування з глибиною сім сантиметрів десь, е, десь по два рази їздили, де багато так було лободи.
І тим не менш, така картинка у нас вийшла. Ну от не все поле таке, далі там чистіше і все. Значить, сівалка буває підзабивається лободою оцією, особливо де отакі, ну прям, ну отаке, килим, отак, от там палка на палку лягає і буває там два-три рядочки підзабивається. І треба трішки припіднімати, проїжджає. Якщо проморгав, тоді вже треба розвертатися. Ну, мо... От на гон чотириста метрів можеш нічого не зробити, а можеш один раз підняти, а можеш і нічого. Ну, частіше це нічого. Але тим не менш, факт зостається фактом. Плюс волога земля дуже, коників ліпить можна. І тому, я думаю, це на це і впливає. Тому що минулорічний посів, як у нас було все порядочок, все класно, чистенькі поля. Після кукурудзи навіть скільки там було пожнивних решток, ніяких питань взагалі з нікої не було. А в цьому році плюс глибока дисковка, глибоке дискування провелось, щоб же ж перекинути ці бур'яни. То із-за цього, я думаю, такий ефект і виходить. Ну, нічого смертельного, в принципі, немає. Буває по-всякому, але тим не менш посів все рівно достатньо якісний. Ваги у сівалки вистачає, а як завантажиш її повну, повні бункери, то взагалі клас. Ну, посів іде. Скажу так, що СЗшкою тут би так якісно посіяти не вийшло б, як би нам не хотілося. Звісно, це різні класи сівалок, але тим не менш факт зостається фактом, тому балакати тут нічого. Бандажі у нас е, не м'які, і на них трішечки отак от на, налипло, грубо кажучи, може там сантиметр, може і навіть і того нема. І все. Оце по такій землі, щоб ви розуміли, отака земля. Ну, не всюди, може де трошки сухіше, але тим не менше тримається кубки, я вам скажу так. Оце ж, щоб вам було зрозуміліше, що і до чого. Значить що, спробуємо зараз знайти щось. Ну, не щось, точніше, пшеничку. О, ось все. Навіть і пощастило. Ось одна, ось ще. Ну, звісно, як завжди, всі п'ятдесят штук чи шістдесят на метр тут знайти нереально. Але вони отак от на півтора пальчика глибини. Ось вона є, я думаю, на камері побачили. Ось вона. Все на місці, тобто перевіряється. Ну, звісно, не буду казати, що вона прям чітко в таких бур'янах, в таких буграх, ямах, прям всюди клади на два, кладе на два сантиметри, але скажу так, ззовні зерна на поверхні поля, точніше, не лежить. І сильно глибоко, скільки я не ходив, скільки не дивився різні рядки, сильно глибоко теж немає. Так що отак от. Робота йде, потім, я думаю, прокатимося ще на сівалочці трошки зверху, щоб подивитися, як там процес іде.
Ну і так, сіємо, як я і казав, на п'ятнадцятисантиметрове, п'ятнадцятисантиметрове міжряддя і з таким висівом до, ну, до шістдесяти штучок на погонний метр. Ну, без добрив, так, але ж то таке. Перше, що треба, розрахуватися з людьми. Можна по сусідству сходити, вирвати ще качанчики, подивитися на вологомірі, що взагалі робиться, бо соя ще в полі у нас стоїть. Думаю, що, скоріш за все, будемо е, збирати її вологою і проганяти через сушарку. У нас там і, в принципі, я не сподіваюся, що там великий врожай буде. Ну, до десяти тонн, тонн десять, там сім гектар. Е, розраховую центнерів на там, п'ятнадцять, якщо буде, і то слава Богу. Тому то таке десять тонн буде, там одинадцять машина. То ми її прогонимо через сушарку і складемо, тому що вже скоро жовтень, а соя ще в полі. Тому якось так. Ну, по качанчикам зараз подивимося, мокрі, бо сьогодні зранку дощ ще був таке міліметр. Ну, різні є. Оце самий великий, можна сказати, є і такі в половину менші. Ну, тим не менш, маса невелика. Рубати буде легко, я думаю, тому що бадилля невеличке, менше бадилля, ніж в минулому році. Це у нас Моніка, та що посіяна. Зараз два-три штучки вирву різних. І буде діло. Ну, по мітличку це метр вісімдесят висота кукурудзи самої. Ну, тим не менш, щось та й буде. Може, якісь там центнерів сорок, та й слава Богу. Правда, теж ж не ясно, з якою вологою, що воно буде, як воно буде, погода, бо це по прогнозах так само, день через день, по п'ять міліметрів, по десять міліметрів, не знаю, що робить, робиться, що буде. Ну, доживемо, побачимо і вам покажемо. Ну, тепер відео самого процесу трошки на кінець цього випуску. Самий, так би мовити, головняк залишився, тут найбільше було лободи. І тут достатньо частенько приходиться підіймати, але почали працювати по діагоналі відносно посіву і відносно, грубо кажучи, дисковки, то стало набагато легше. Ось так було посіяно, а отак ми ходимо. І, грубо кажучи, ну видно, он, валки лободи. І тут і сиріше набагато, і на колеса почало сильніше налипати. Але, ну, сіємо, сіємо, нормально. Зрозуміло, що багато факторів, якби не якби, якби бур'янів не було, то трошки сухіше, ну, нам не вгодиш.
Нам то сухо, то мокро, то ще якось. Ну, тим не менш, досіваємо. І поки що все, далі вже будемо як працюватимемо на полі після сої. Там же тоді буде видніше, що до чого. Тут уже лободи поменше і сухіше, то йде нормально. Ну, а по зерну. Зерно як зерно йде. Ну і більш-менш рівно. По дозі я маю на увазі, бо були коментарі, що дозування тут не однакове. Ну, скажу так, якщо нормально її виставить, якби мітки у нас сходяться двадцять міліметрів виліту катушки, що там, що там, друга передача, що там, що там. З цим все нормально, якби, тому не знаю, кожному своє. На цьому все. Будемо продовжувати посів і далі вже покажемо вам в наступних відео, як ми там після сої будемо сіяти і так далі.